Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Брати і сестри, вітаю вас у цьому дні радісному, рожденному, рождественному. Хочу сьогодні, щоб ми поглянули на те слово, яке нам в сьогоднішній день говорить апостол Павло. Хто ми є? І яка радість на сьогодні навкруг оточує. Послання апостола Павла до євреїв. Де сьогодні говориться про одну річ. Каже апостол Павло, що ми є братами Його, братами Ісуса. Цю правду ми не маємо ніколи забувати, бо братом Ісуса бути, це означає розуміти, що що має Син Божий, маю я. Бо той, що освячує, і ті, що освячуються, каже, всі від одного. Той, хто освячує, це Ісус. А ті, що освячуються, це я і ти. Це ми всі. І ми освячуємося від Нього. Тому й не соромиться називати їх братами. Хто не соромиться називати нас братами? Ісус. Коли каже: «Я звіщу ім'я Твоє моїм братам, хвалитиму Тебе серед громади. І ще буду надіятися на Нього. Та ось я і діти, що їх мені Бог дав». А що діти, тобто я з вами, були учасниками тіла і крови, то і він подібно участь у тому брав. Тобто взяв тіло і кров. Щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти. Чиєю смертю? Своєю. Щоб знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола. І визволити тих, що їх страх смерти все життя тримав у рабстві. Страх смерті.
Цей страх сьогодні паралізує весь світ. Чого люди найбільше бояться? Померти. Все скінчиться. Все, про що ми дбали, все, що ми складали, все, на що ми надіялися, усе, на що наші емоції, за життєві сили йдуть, все одного дня скінчиться. Якщо ти ще не зрозумів, ти звільнений від цього страху. Ти є набагато більший, ніж це тіло. Ти є братом Ісуса Христа, за якого відкуплена велика ціна. Заплачена велика ціна життя Ісуса. І ти сьогодні маєш зрозуміти, що Ісус йде на поміч не ангелам, каже апостол Павло, але потомству Авраама. Потомство Авраама – це ті, що вірують. Це ті, що взивають, це ті, що живуть вірою. Бо Авраам сподобався Богові вірою. Тому він мусив бути у всьому подібний до братів, щоб стати милосердним, вірним архієреєм у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому, власне, що страждав і сам був випробуваний, і він може допомогти тим, що проходять через пробу. Сам випробуваний. Допомогти нам, що проходять через пробу. Кожен з нас, брати і сестри, проходимо через пробу. Проба сьогодні є в кожного з нас окрема. Проба віри. Чи ми стоїмося в вірі? Проба надії. На що ми покладаємо надію? Проба любові. Чи вміємо ми в тій любові побачити Ісуса в ближньому? Заповіді зберігаються дуже просто, каже апостол Іван. Заповіді Божі не є тяжкі. Той, хто любить, буде виконувати заповіді Божі. Проба любові. Ісус сьогодні хоче показати тобі, що всю пробу Він перейшов більше, ніж ти. Ми ніхто не зможемо сказати, а нам було важче. Ми народилися в комфортних умовах. У нас були хрестини, у нас були гості. Ми мали набагато більше розкошонок і всього, що мав рождений Ісус. Ми чуємо сьогодні, тільки народився Ісус, а Ірод вже хоче його вбити. І Йосип бачить сон, де ангел приходить і каже: вставай, тікай в Єгипет. Проба, випробування.
Ісуса хочуть вбити. Хочуть вбити правду, хочуть вбити любов, хочуть вбити свободу. Де сьогодні ці іроди є? Є. І, можливо, навіть деколи ми, не розуміючи цього, стаємо тими іродами, що хочемо вбити чиюсь свободу. Так, дивіться, створюється нова сім'я. Хлопець і дівчина зустрічаються, проходять науки передподружні і стають сім'єю. Приходять до храму, беруть шлюб, і це вже нова сім'я. І Святе Письмо каже: покине чоловік батька свого і матір, і будуть вони одним тілом. Покине тата і маму. Тому сьогодні церква, і я кажу, молоді, що ви одружуєтеся. Так, я розумію, є певні проблеми, є певні обставини. Але якщо маєте можливість, жийте окремо. Окремо. Тікайте в Єгипет. Бо рано чи пізно ми, батьки, стаємо немов би іродами. Чому Ірод хоче вбити Ісуса? Тому що він цар і чує, що цар народжується. Цар справжній, а Ірод був цар земний. І він розуміє, що його царство скінчиться Ірода. А справжнє царство, вічне царство приходить в Ісусі. І що Ірод хоче? Позбутися Ісуса. Часто ми поступаємо тому, що ми розуміємо і знаємо як. А молоді ще так не знають. Але в цій молоді вже інша сім'я. І я з вами, батьки, ми не маємо права вже лізти в другу сім'ю. Все. Ми не маємо права сказати, ви маєте так робити, ви, діти, маєте так робити. Хай вчаться працювати і робити, пізнавати. Ми також були молоді, ми також одружувалися. Нам було приємно, що чиїсь мама і тато влізали в наші питання. Ми казали, ми хочемо самі. Так само ми зараз маємо навчитися відпускати своїх дітей. Деколи ми зв'язуємо їх настільки, що вони потім мусять робити те, що хочемо ми. Молоді одружуються, живуть або в одній сім'ї, або в другій. І потім приходять питання. Молоді хочуть так, як вони хочуть. А батьки кажуть, ні, ви мусите зробити так, як ми кажемо. А вони кажуть, ні, ми хочемо так, як ми. А батьки кажуть, далі кажуть, та ви в нашій хаті живете? Ми гроші вам даємо, ми їсти варимо. Ви зобов'язані вже, молоді, так? Вже мусите робити так, як тато з мамою каже. Але це нова сім'я. Вона має бути свобідна. Я не кажу, що треба всім зараз покидати батьків. Ні. Просто навчитися жити, як є обставини в одній хаті, Даючи свободу одне одному. Є одна сім'я і є друга сім'я. Одна сім'я має собі свої кошти, друга сім'я має собі свої кошти. Одна сім'я має собі свої плани, тато з мамою, друга сім'я, діти. Не знаю, хто це, зять і дочка, або син і невістка, мають інші плани. Так, вони вже мають інші плани. Деколи нам треба навчитися золотого правила, я кажу, 12-ї заповіді. Бо є 11-та, кажуть, 10 заповідей знаєте всі. 11-та каже: "Не бійся", а 12-та каже: "Не лізь". Деколи нам треба просто не лізти. Вони самі розберуться. Посваруться і помируться. Вони навчуться любити так, як мають. А нам треба навчитися. Бо деколи є спокуса. Знаєте, побралися молоді і десь посварилися. І десь дочка йде до мами. Ну, бо мама не раз захищала свою доньку. І каже: "А Іван такий нездалий, а Іван на мене накричав, а Іван то зробив". І мама що робить? "Ой, бідна, бідна, то Іван такий нездалий". Що робить мама? Двоє проти одного. Іван буде нездалий, нездалий, нездалий. А Іванові може надоїсти. Іван каже: "Як я нездалий, то я йду". Що зробила мама? Дозволила майбутньому до розбиття сім'ї. Так, це є часто сьогодні сліпа любов. Любов, я кажу, що це любов, але це сліпа любов, яка має нарешті сьогодні прозріти. Дійсно, молоді сім'ї, чоловіки і жінки, що ви сьогодні стаєте на новий шлях, вчіться свободи. З любов'ю також звертайте свою увагу батькам. Тато, мамо, ми вас любимо, ми вас шануємо і ми про вас пам'ятаємо. Але зробимо так, як треба нам. Але зробимо так, бо ми є інша сім'я. Ми потребуємо свого бюджету, ми потребуємо своєї праці, ми потребуємо свого окремого куточка. Якщо треба, ми потребуємо іншої кухні, інших баняків. Так, молода нехай собі варить для свого чоловіка. І в одній хаті. Нічого страшного. Вчитися жити самим. Це важливо. Не має бути ніякої маніпуляції, ніякого тиску. І дійсно важко навчитися тої живої такої свобідної сім'ї, де в хаті дві або три сім'ї. Ми не раз чуємо і сварки, і крики. Зять не здалий, невістка не здала. Чому так є? Тому що захищаємо своїх дітей, не розуміючи того, що їм треба жити разом. Не рік, не два, скільки?
Поки Бог не розлучить, тобто аж до смерті. Так, їм треба жити разом. І хай вчуться тої любові. Ті випробування, які сьогодні є кожного з нас. Ми переходимо пробу, а Ісус каже: дивися на мене, я переходив пробу. І молода сім'я, яка створюється сьогодні, має зразок правдивої сім'ї, де Йосип чує Бога. Йосип спить. І приходить йому ангел і каже: вставай, бери дитятко і йди. І що робить Йосип? Справжній господар сім'ї. Будить свою жінку і каже: нам треба йти. Марія не опирається. Марія не каже, що тобі там в голову лізе. Марія каже: слухаюся тебе. Марія бачить свого чоловіка праведного. Марія з Йосипом живуть у одному дусі. Вони разом моляться. Марія бачить і розуміє свого чоловіка. Цей чоловік на місці. Цей чоловік зрозумів, що якщо він одружився, колеги, друзі відійшли на інший план, тепер є дружина, обов'язки сім'ї, родини, є батько, є діти. І такого чоловіка гріх не слухати. Коли чоловік на місці, коли чоловік бере відповідальність за всю сім'ю, за жінку, за дітей. Це Йосип, опікун, який не тікає з дому, бо вже жінка надоїла, не тікає до колегів, не тікає десь інакше, щоб трошки відпочити. Він каже: я вже трохи хочу відпочити. Якщо ти відпочиваєш від своєї сім'ї, значить в твоїй сім'ї щось не так. Лікуй її, ти чоловік. За тобою мають йти. Але коли чоловік каже: а мені все одно, а мені все одно. Ну тоді жінці не має бути все одно. Якщо так жінка скаже, а мені все одно, то діти будуть голодні і помруть з голоду. Ну бо одному і другому все одно. Треба, щоб була відповідальність чоловіка. І за таким чоловіком жінці треба йти. Його слухати. Так? Є речі, які мають рішатися спільно. Чоловіка і жінки. Чоловік не може все сам рішати. Він має спитати, він має порадитися. І він має говорити, він має пояснити, чому. Я думаю, що Йосип пояснював Марії, чому маємо тікати зараз з Вифлеєму. Марія десь спитала, пам'ятаєте, як Марія питала ангела, а як станеться, що я народжу дитятко, коли я не знаю мужа? Так само Йосип каже: вставай, йдемо, втікаємо в Єгипет. Марія спитала, чому, мій чоловіче? Та й він сказав, мені приснився сон. Ангел прийшов і сказав, що хочуть вбити дитятко. Марія довіряє своєму Йосипу.
В образі Марії має бути кожна жінка, яка має довіряти своєму чоловікові. Але чоловіки, я теж чоловік, будьмо на своєму місці. Беріть відповідальність, не тікаймо. Був момент в моєму подружньому житті, що я не хотів брати відповідальність. Так, легше, так спокійніше. Сховатися і все. А якось воно буде йти. Не буде якось. Буде проблема. Будь чоловіком. Рішай ти. І коли твоя жінка побачить, що ти раз рішив добре, другий раз вирішив добре, третій раз вирішив добре, повір, вона не буде замість тебе більше рішати. Вона віддасть тобі той руль, але й рулюй правильно. Їдь туди, куди треба їхати. Всім. Так? Це треба сьогодні нам молитися за те, щоб ми стали добрими чоловіками. Бо діти з нас беруть приклад. Тато показує, куди йде сім'я. Важливо сьогодні пам'ятати. Я говорю про свою також сім'ю. Були моменти, були часи, коли я не розумів того. Якби я міг звернути назад час, так, я би багато чого поміняв. Але часу вже нема. <laughs> Він вже пройшов. Тепер дивлюся і кажу: Господи, поможи. Хоч цей час, ще багато лишилося часу. Ви думаєте, що ми ще маємо мало часу? Ще маємо багато часу. Часу змінити все в своїй сім'ї. Ще нічого не пізно. І мені в 45 років, і вам 40 років, і вам 30, і вам тільки що лише вступили в цю сім'ю, рік чи два проживши. Нічого не пізно. Ставайте добрими чоловіками. А ви, жінки, добрими жінками. Будьте тими, хто слухає свого чоловіка, хто підтримує його. І в тій любові виховуйте своїх дітей. Я завжди дивлюся на повноту цієї Божої сім'ї, де є порядок. Ісус Христос, Божий Син, слухає Марію і Йосипа. Ви розумієте, Бог, який створив небо і землю, замітав у хаті. Просто вдумаємося, Бог замітає в хаті, бо слухає маму. Ісус Христос, Божий Син, виносить мусор. Так? Бо слухає тата. Помагає з татом, вчиться від тата. І бачимо, що Ісус, бачимо гарні фільми про Ісуса, де Ісус також столярує, як Йосип. Він від кого навчився робити той стільчик чи стіл? Від тата. Тато показав. Тато разом з ним робив. Тато брав його до роботи.
А не пропав на 2 дні, приходить через 2 дні. Тато був постійно. Тато показував, як він живе. І синові це сподобалося. Божий син вчився майструвати вікна і двері. Так? Представляєте, Бог може тобі зробити лавочку. І Йосип його навчив. Це неймовірно. І це називається сім'я. І в цій сім'ї ми можемо наслідувати святу сім'ю. Інакше нема. Інакше буде гризота, інакше буде сварка, інакше будуть проблеми, інакше буде крах. Вчитися любити – це йти на поступки одне одному. Завжди. Не раз, не два. Ну добре, цей раз тобі прощу. І цей раз я тобі прощу, а більше не прощу. Що каже апостол Петро до Ісуса? Скільки я раз маю прощати? 7 чи скільки раз? А Ісус каже, 70 раз по 7. Представляєш, чоловіче? Маєш постійно прощати своїй жінці. А ти, жінко, маєш постійно прощати своєму чоловікові. Інакше не буде сім'ї. Інакше буде зуб за зуб, око за око. І все. Доказування. Там, де доказують одне одному, ти не правий, ні, ти не права. Там просто нема прощення. Не навчилися прощати. Просім сьогодні святих сімей. Просимо тебе сьогодні, святий обручнику Йосип, якому призначений весь рік 2021, навчи нас, чоловіків, бути такими, як ти. Добрими, праведними, які чують голос Бога, які моляться. Проблема нас, чоловіків, що ми хочемо своїми жінками прокласти не раз собі навіть шлях до неба. Ти йди до церкви та й молися, ти йди за мене помолися. А він не хоче, бо він ще того не зрозумів. Ти маєш перший молитися. Жінка має брати з тебе приклад. Дорогі чоловіки, в кожній сім'ї, вмієте молитися вервицю? Скільки з нас чоловіків в Сенькові, в сеньківських сім'ях моляться вервицю? Чоловіки. Я молюся вервицю. Я просто запитав, коли ти молишся, жінка буде тобі вірити 100%. Вона бачить, що ти молишся. Вже не показ, вже не тільки в храмі, ти вдома молишся. Ти читаєш Святе Письмо. Скільки нас, чоловіків, вдома читають Святе Письмо?
Я плачу. Я просто плачу. Я люблю вас, але плачу. Ми забуваємо, що ми ведемо сім'ю. Але без Бога, без молитви, без Божого Слова. У мене запитання, куди ми її будемо вести? До проблем і сварок. А я хочу, щоб в кожній сім'ї був мир і злагода, спокій і благословення. Це ми, чоловіки, за це відповідаємо. Ми. Знаєте, це не тільки в Синькові. Бо я маю онлайн-трансляцію Вервиці. І я бачу нараз, хто є на тій онлайн-трансляції. Тільки 5% з усіх, що там дивляться 200, там 100, майже, ну, біля 250-300 чоловік дивляться разом по Фейсбуці і по Ютубі, то тільки 5% там є статистика. Це чоловіки. 5% чоловіки. А 95% жінки. Жінка має молитися, так? А чоловік ні. Тому Марія слухає свого чоловіка, бо він чує голос Бога, і він молиться, і він є праведний. Дорогий український чоловіче, ставай праведним сьогодні. Дорогий український чоловіче, бери молися за свою сім'ю. Бери Святе Письмо і в Божому Слові йди вперед. І хай мир і злагода буде в твоїй сім'ї. Дорога українська дружина, жінко, наставляй, помагай своєму чоловіку. З любові кажи йому, молимося разом. Можливо, ти будеш тою, хто поможе своєму чоловіку встати і бути відповідальним. Але з любові це роби. З любові настав свого чоловіка, бо ти є пророком у своїй сім'ї. Підтримай його. Попроси ласкаво. Не знаю, як твій чоловік називається, Петро, я Петро, Іван, Василь чи Віктор. Давай помолимося. Попроси щиро. Я не думаю, що він тобі відмовить. Але давай разом помолимося. Так, ти робиш це раз, а йому це сподобається. І завтра буде скаже, давай з жінкою молитися. Він тобі це скаже. І яка буде радість твоїй сім'ї, що твій чоловік молиться. Правда, жінки? А яка буде радість вам, чоловіки, що ваші дружини вас слухають? Ви своєю молитвою і своїм праведним життям зробите те, що вам жінки будуть довіряти. І сьогодні в цей день сім'ї, у день Святого Йосифа, просім: Господи, Зроби наші сім'ї святими. Бо апостол Павло каже, що сім'я – це маленька церква. Представляєте, церква. Твоя сім'я – це церква, де головою, як в церкві є Христос, та й в маленькій церкві є головою чоловік. Але чоловік, який слухає Бога, а жінка, яка підтримує свого чоловіка, і діти служать як священники у цій сім'ї. Хай так буде між нами, хай наші сім'ї стають святими, і тоді наша Україна стане щасливою. Амінь. Христос рождається!